До Фонду підтримки енергетики України Велика Британія додатково внесе 23 мільйони євро. Про це повідомляє Міненерго України. Сума спрямована на закупівлю обладнання, ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури, посилення фізичного захисту, забезпечення резервного живлення, зокрема на генератори та розподілену генерацію, зауважує відомство. Новий грант доповнив попередні внески Лондона. Йдеться про 50 мільйонів євро. Загальна сума внесків понад 433 мільйони євро, інформує Міненерго. А раніше єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон назвала дивом роботу українських інженерів, що забезпечують українцям доступ до електроенергії. Міністр енергетики України Герман Галущенко подякував уряду Великої Британії за підтримку.